Чому учні Іванові часто постять та моляться, також і фарисейські, а твої споживають та п'ють? Ісус же промовив до них: чи ж ви можете змусити, щоб постили гості весільні, поки з ними ще є молодий? Але прийдуть ці дні, коли заберуть молодого від них, тоді й постити будуть з тих днів. Розповів же й приказку їм. Ніхто латки з одежі нової в одежу стару не вставляє, а то подере й нову, а латка з нової старій не надасться. І ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то попрориває вино молоде бурдюки, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. Але треба вливати вино молоде до нових бурдюків. І ніхто, старе пивши, молодого не схоче, бо каже, старе ліпше. Це фрагмент із Євангелія від Луки, в якому Ісус пояснює фарисеям і книжникам, чому його учні не постять так, як постять учні Івана Хрестителя. Це нелегкий момент і явно потребує невеличкого роз'яснення. Одразу зауважу, що, як ви розумієте, правильного трактування бути не може. Перше, нам потрібно розуміти, що якби Ісус спустився на землю сьогодні, Він би говорив притчами, в яких би фігурували новітні гаджети і сучасні, широко зрозумілі речі. Він перебував в тому часі, в якому перебували люди. По-друге, він говорив притчами і алегоріями не тому, що хотів, щоб його не розуміли, але навпаки, щоб доходили до істини самі, шляхом роздумувань, запитань, мислення і, звісно, любові. В цій приказці він використовує всім зрозумілі в той час такі речі, як весілля, молодий, свято, латка з нової одежі, стара одежина, молоде вино, старий бурдюк, старе вино. Тож фарисеї його запитують, чому учні Івана і ми в тому числі постимо, а ти й твої учні ні? На що Ісус відповідає, що хіба можна змусити постити гостей весільних, коли ще молодий із ними? В Матвія написано трішки інакше. Хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними ще є молодий? Тут Ісус наче напряму нас відсилає до написаного в книзі Еклезіаста: «Для всього свій час і година своя кожній справі під небом». Коли прийде час, будуть постити, а поки що у нас велике свято, як от весілля, на якому потрібно веселитись, пірувати та співати. І я, аз єсмь, молодий на цьому весіллі. Звертаємось до книги Ісаї в Старому Заповіті. Бо муж твій, творець твій, Господь Саваот йому імення, це одне із імен Господа.
А твій Викупитель, святий Ізраїлів, він Богом усієї землі буде званий. Також звертаємось до книги Єремії. Ось дні настають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом новий заповіт. Складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу. Тобто, як в старому заповіті Бог виступає в ролі молодого чи нареченого Ізраїля, а Ізраїль як наречена Господа, так і в новому заповіті Ісус виступає в ролі молодого церкви, тобто церква – це наречена Ісуса. Тут дуже цікавий момент, який заслуговує на окреме відео, тому що ми повинні розуміти, що церква – це не якийсь інститут та якась окрема будівля, це наші серця. Потім ми бачимо, що Ісус протиставляє новизну старизні, і як одне молоде не може бути ні пришите, ні влите в старе. Бурдюк – це шкіряний мішок для зберігання вина, кумису, інших рідин. Коли молоде вино бродить, як я розумію, воно починає розширюватись. Я просто на власні очі цього не бачив, але напевно це так. І залити таке вино в старий бурдюк просто розриває зсередини той мішок. Тобто і старе рветься, і нове виливається. І тут вже можна почати філософствувати. Одне з першого, що спадає на думку, що молоде вино – це вчення Ісуса, яке влите в старі бурдюки, тобто в закоренілі традиції чи вірування, просто виллється. Фарисеї – це були консерватори, які створювали свої закони, свої традиції, власне, все те, що витікало із їхнього розуміння. Наприклад, в їх розумінні було: чим більше постиш, тим ти праведніший. З цим вони, власне, підкотили до Ісуса і наїхали на нього. На що Ісус відповідає, по суті, що ні, ви не праві, ваша праведність не вираховується в тому, скільки днів ви постите, ваша доброта не визначається тим, скільки добрих діл ви вчинили. І від того, що ви міняєте закон Божий, замінюючи його та перекручуючи своїми трактуваннями, лжепророцтвами та лжевказівками, ви не піднімаєтеся в очах Господа. Молоде вино також може бути тими самими непотрібними постами. Ісус говорить, що в народі й так мало дотримуються посту, а ці надмірні пости фарисеїв, якими вони хотіли доказати Богу свою відданість, можуть виступати в ролі того самого молодого вина. По-іншому ще можна побачити алюзію на старий і новий заповіт, які є двома частинами одного ціла. Це дві книги одного слова. Ісус каже, що ви не вливаєте нове вино в старий бурдюк. Нове вино треба вливати в новий мішок, тому що із приходом Ісуса на цю землю збулося основне пророцтво старого заповіту.
І тепер вже не потрібно відкидати старого, але слідувати написаному в старому, але й осягати написаному в новому. Ми знаємо, що юдеї досі не сприймають Ісуса як Месію. Те ж саме з ісламом, мусульманами. Вони сприймають його як одного із пророків, одного із мудреців або ж взагалі не визнають його існування. І ця традиція несприйняття продовжується вже ось, власне, 2000 років. А основу їх віри й досі складає Тора, тобто старий заповіт. Але Ісус чудово знав, що відбувається в серці того, хто його запитував. Він знав вже наперед, які наміри має той, хто запитує. Він знав, хто йому вірить, а хто ні. Він чудово розумів навіть по самому запитанню, що має на меті така людина – зійти до істини чи підловити на слові. Саме тому молоде вино може бути і людьми, які прийняли вчення Ісуса, які оновились в своєму серці, які не стали старими бурдюками, закостенілими, законсервованими, впертими людьми, які бачать все на свої очі, але не вірять, просто тому, що не хочуть. Це так коротенько про головне. Звісно, я повторюю, трактувань може бути набагато більше, на те вона й Біблія, що книга мудрості і знань. Якщо в чомусь помилився, чи у вас є своє трактування, будь ласка, пишіть, дуже очікую і читаю всі коментарі. Дякую вам за перегляд.